Бажаю здоров'я свідомим українцям і творчим людям. А, сьогодні поговоримо знову про дримби, звісно. Ось така чарівна дримба. Нота ре великої октави з тризубом З С У та пікселем. Зроблена е, спеціально для одної людини. Зараз я і про це і розкажу. Ну і в кінці буде звук цього чарівного інструменту. А, хто слідкує за моїми сторінками, за новинами, за моїм життям, за мною, а, той знає. Е, нещодавно я організував таку сам собі <laughs> акцію е, по розвитку, розвитку української культури, творчості, музики і все, що з цим пов'язане. Скажімо так, українізуємось максимально через творчість, через е, взаємодії з цікавими людьми та е, відомими людьми та творцями української сучасної культури. А, що хотів би сказати? Саме цей інструмент по домовленості відправляється побратиму, можу сказати сміливо, побратиму по зброї, тому що з перших днів з цією людиною ми в лавах З С У в одній і тій же самій бригаді служимо, в різних батальйонах, але в тій же самій бригаді. От. І звати цю людину Тарас Компаніченко. Це відомий е, на всю Україну, можливо, я навіть думаю, що і на весь світ, е, відомий кобзар, митець е, і взагалі е, творча цікава людина, яка просуває українську культуру е, в Україні, в світі е, і допомагає розвитку нашої, скажімо так, української сучасності. Тому в рамках цього проєкту від творців українських музичних інструментів, тобто <laughs> від мене для творців української етнічної, можна сказати, навіть музики, от я і роблю ці інструменти без коштів, безкоштовно. Це така моя власна ініціатива. Я от захотів так зробити. От час від часу я на це виділяю свій власний час поміж служби і роблю для цікавих людей цікаві інструменти. Ось така у мене ідея, взаємодія. Так, ну про це поговорили. Тобто дійшли ми і до звуку. Зараз ми трішки послухаємо, на що здібний цей інструмент.
Так виглядає. Нержавіюча сталь, рама, язичок, е, е, це пружинна інструментальна сталь шістдесят п'ять Г. Класична модель, кільце. Ну і трішки звукова. Ось такий чарівний звук у цього інструмента. Пане Тарасе, тепер ви теж власник моєї чарівної дримби. Маю честь презентувати її вам. Хай надихає вас продовжувати е, наше українське просувати і розвивати. Е, і по традиції всім власникам, хто замовляв мене інструмент і стає власником інструменту, я бажаю, хай цей інструмент лікує душу і тіло. На зв'язку був Kozak_harps. Всім гарного дня!